Думаєте, що у 60 років автоматично підете на пенсію? У 2025 році це право доступне не всім. Щоб вийти на пенсію у 60 років, вам потрібно мати щонайменше 32 роки офіційного стажу. А якщо цього стажу не вистачає? Розказую детальніше. У вас від 22 до 31 року стажу, значить, вийти на пенсію можна буде лише у 63 роки. Ви офіційно напрацювали від 15 до 21 року, тоді пенсію призначать лише після досягнення 65 років. Якщо у вас менше ніж 15 років страхового стажу, тоді пенсійний фонд пенсію взагалі не призначить. Замість пенсії буде лише невелика державна соціальна допомога, і то лише після досягнення 65 років. Тобто, якщо ви працювали неофіційно, держава перекладає відповідальність за пенсійне забезпечення на вашу родину. Тому не втрачайте роки стажу, перевірте свій статус на порталі пенсійного фонду та розрахуйте, скільки вам треба напрацювати для отримання пенсії. Звичайно, це будуть попередні орієнтовані розрахунки, але вони вже дадуть вам інформацію. Підпишіться на канал «Мережа права». У нас багато корисного для пенсіонерів і не тільки.